Мережевої гри. Зараз в перегонах будемо е, грати. Створюємо перегони. Слухайте, а давайте перегони на потужних кораблях. Давайте перегони на... Я хочу на фрегаті. Максимум шість. Давайте шість. Невеликий острів, а маленький острів. Що там? Скельний прохід давайте. Хай буде. Ем, так. Так, згоден. Назар піддався, але вийшло круто. Перегони. Потужні кораблі. Я обираю фрегат. Можна було б галеон, але в мене тут його ще немає. До речі, чому я не пригнав собі галеон сюди, в цю, в цей порт? Щось я протупив. Е, галеон, мабуть, був би трошки швидший, до речі. Що у нас там було в налаштуваннях, я вже забувся, тож зараз спробую написати без помилок. Обираємо великі потужні кораблі. Так, галеон. Ну, галеон, я думаю, що у Назара буде швидший. Я пам'ятаю, він у нього там тако прокачаний був. У мене тут зараз нема готових галеонів. Тож будемо... Ага, тут ми нічим не зможемо користуватись. Тож чекаємо по готовності. Якщо зараз ще хтось підключиться за пару секунд, то додамо. Якщо ні, то ні. Ого, на лінкорі, слухай, ну Смірнов буде конкретно. Ага, я бачу, він зараз буде міняти корабель. Мабуть. На моновар. Гаразд. Всі готові, Феген встиг, супер. Давай, підключайся і погнали на перегони <laughs> в потужних кораблях. Іллі я поки що відповім. Так. Всі готові? Добре, Іллі відповім прям словами, а баг не перевіряв, того що я... Ей, хто пропав? Ну, мабуть, це хлопець не з нашої е, двіжухи. Поїхали втрьох грати. У мене ще не відкрита та мапа, я туди ще не дійшов, тому я не перевіряв іще. Так, секунду. Рому у мене нема.
Підняти якір!
От бачиш, у Назара зараз є фора, от реально. Проти вітру туди пішов Феген.
Обережніше з тими бочками!
Бачу, бачу, ти кидаєш добряче. Цікаво, чи збираєшся ти забрати цю жовтеньку, а, що там, вантаж? Забрав. Значить, там, скоріш за все, була бочка з ромом. Ні. Ох, красавчик, оце влучно кинув.
На нас напали! Обережніше з тими бочками!
Гарно, респектую. Я сподіваюся, їх там було не більше п'яти. Бачу, ти не кинув біля фініша, це вже мені на, на користь. Ага, там у Фегена є кніпель, я так зрозумів, бо щойно він пала, е, шмаляв по твоїм вітрилам.
Вони стріляють у нас!
На... О, бачу, бачу. Що ти там мені виносиш, Феген? <laughs> Ммм, таки підібрав. Ну, зараз я тебе на рифи. Оп. Супер. А ні, Феген не постраждав. Ну, шкода. <laughs> Зараз я спробую Назара затиснути.
Вони стріляють у нас!
Підібрані ядра.
Зарядити гармати! Ціль і стріляй! У нас скінчились ядра! До гармат! Обережніше з тими бочками! Вогонь!
Так, давай, стріляй же ж куди-небудь. Да, це прикольно, слухайте, окрім того, щоб е, були перегони. Так, кніпелі, супер.
Усім на палубу! Підняти прапор! Ми під обстрілом!
Беремо, заряджаємо кніпелями.
Обережніше з тими бочками! Потрібно полагодити вітрила!
Вітрила, а нема чим їх лагодити. На тобі.
Бочку олії скинуто!
Ядра.
Підняти прапор! Бочку олії скинуто!
На тобі.
Ціль і стріляй!
Ах ти ж скотиняка.
Обережніше з тими бочками! Бочку олії скинуто!
Ага, це вже по мені щось там летить, я зрозумів.
Усім на палубу! Ціль і стріляй!
Коротше, Назар виривається вперед.
Обережніше з тими бочками!
Це прикольно грати на потужних кораблях з перегонами.
Вони стріляють у нас!
Так, кніпелі бачу.
Підняти прапор! Вогонь!
Поки йде перезарядка.
Підняти прапор! Вогонь!
Давай, давай, давай! Куди ти вернеш?
На нас напали! Вітрила!
Ядра. О, рятуйте, що робиться?
Ми під обстрілом! На повних вітрилах! Підняти прапор!
На тобі, Назарчику.
Підняти прапор!
Так, ховаюся за рифами, можливо, це мене врятує від його пострілу.
Підняти прапор!
У мене з вітрилами дуже все туго.
Підняти прапор! У нас влучили!
Ще й влучили в мене картеч.
Підняти прапор!
Нащо мені та картеч?
Вогонь!
Я сподіваюсь, трошки його вітрила пошкодити. <laughs> При тому, що мої вітрила вже ніякі. Що там, Феген, бачу, десь застряг, чи то на рифах, чи що. Ага, ядра в мене тепер є. Але нема, нема куди стріляти. Є одна бочка запасна. Нема чим ремонтуватися. Ну, гаразд, будемо дотягувати, скільки є сили. Бачу, Феген уже нас доганяє. Отак, бачите, хто перший вперед вирвався, той має велику фору. Туди немає сенсу завертати, бо потім доведеться повертатися. Да, на, на потужних кораблях це весело, я згоден. Добре, що в мене підсилені вітрила, бо вже б вони розірвані були б на шмаття. Назар, бачу, передує, але ж все одно нам треба теж якось до фінішу дістатися. Так, не треба мені зеленою стрілочкою на бочку показувати.
Обережніше з тими бочками!
Обережніше, обережніше, бачу, бачу. Ну, немає сенсу мені кидати бочку з маслом тут, того що Феген на неї не напориться, на порохову бочку теж не напориться. Тобто користі від неї буде ніякої. Я б на Назарчика кинув, на Назара. Так, уже бачу, що можна і постріляти.
Підняти прапор!
Ого, ти мортирку маєш.
Підняти прапор! Вогонь!
Отак. Що я впер... О, рятуйте, ще й вперся взяв, ну.
Зарядити гармати! Підняти прапор! На нас напали!
Слухай, то ти постраждав чимало, так давай я тебе рознесу зараз.
Ціль і стріляй!
Останній залп. Не дострілю. Та й ти не дострелиш. Де тут зараз приземлиться від мортирки ядро? Не бачу.
Підняти прапор!
Так, добре, заряджаємо кніпелі. Оце ми зараз зіграємо. Слухай, в мене вітрил взагалі немає. Корпус вщент розібраний. Назар вже далеко попереду затаївся, чекає, мабуть, хоче потопити нас. В принципі, якщо він потопить, то м- це непогано. <laughs> Це непогано. Не треба буде так, а я не зрозумів, куди нам? Нам сюди поміж рифи йти. Угу, ясно, ясно.
Підняти прапор!
Куди вони там дострелять? Ні, не дострелили. Ще й проти вітру. От засада. А в нього, мабуть, у Назара є й мортирка, він би перешмаляти нас зміг би. А мені проти вітру плисти то взагалі одне задоволення, одне задоволення.
Підняти прапор!
Так, почекаю.
Скинути якір!
Ха, нема чого чекати, я зрозумів.
Підняти якір!
Goodbye. Ех, от як я буду запливати ось там? Це мені сюди треба проплисти. Зараз Феген зможе проскочити. А я буду проти вітру плисти, бо, <laughs> бо я не зміг туди заплисти через рифи. Назар мене потопить, мабуть, в протоці. А потім візьме вантаж. Що там у нас червоно? О,
Вітрила зневітрені! Підняти прапор!
може і пройдемо. Може і пройдемо. Так, <laughs> зараз я дуже зручні позиції, щоб мене обстріляли. Я це бачу.
На нас напали! Капітане! Потрібно полагодити корабель!
Спробую маневрувати.
Підняти прапор!
Все, мене потопили.
Впоралися!
Дякую, Фегене, за чудову гру. Дякую, Назару. Тепер ви вдвох залишилися.
Йдемо на мілину, капітане!
Давайте покажіть, що у вас з цього вийде. <laughs> Так. Що ж ти будеш робити, га? Дуже зручно за острівцем я затягнув Фегена. Цікаво, бачите, через острів не дуже постріляєш. Угу, мортирочку. Ну добре. Мортиркою дострілюєш чи ні? Дострілюєш. Зараз пару попадань і все, ти переміг. А, тобі ж треба ще буде на фініш дістатися. Угу, Феген поїхав е- шукати скарби. Ти би міг, в принципі, йти на фініш, але ж це не цікаво. <laughs> Так, давайте подивлюсь поки що, що там у нас в коментарях писалося. Так. Угу. В перегонах на паровому корветі. Що там у нас буде ще? Ну, давайте, можна на, на парових корветах. Хлопці, обираємо парові корвети після цього і ще раз на перегони йдемо. Буде веселіше. Так. Угу. Угу. Отже, що я можу сказати? У мене невідкрита мапа Куби. Для того... А, слухайте, це ж можна голосом сказати. Ну, що я знову туплю? Коротше, я не відкриваю спеціальну мапу Куби, Куби, щоб в мене зараз не з'явилися потужні кораблі військові, які мене просто в друзки рознесуть. Для того, щоб зараз зняти серію випусків про кораблі з історичними даними, з тим, як вони створювалися, з всякими цікавими фактами, які я знайду про них, про слабші кораблі.
Частково я вже почав знімати про е, бригантину, бриги, це все інше ще раніше. Я познімав трошки, і тепер у мене вже є конкретна, конкретне уявлення, як я це все зможу зробити, як це все прикольно буде виглядати. Тож я придумав, як це я хочу зробити. Я хочу порівнювати е, різні кораблі. Хочу е, після цього в кожному випуску, наприклад, там випуск про фрегати, випуск про корвети, випуск про шняви, про військові шлюпи, наприклад. І тільки про цей клас кораблів знімаю. І потім ви в коментарях пишете під відео свої думки, свої коментарі, ділитесь по кількості реакцій на ці коментарі і по тому, як ви будете далі вести переписку в цих коментарях. Я буду обирати переможців, і ці кораблі, які в мене були, я буду дарувати. Буду дарувати ексклюзивні кораблі, мої власні прокачані кораблі. І я думаю, що це буде весело. Я зможу подарувати тільки після того, як повністю всі місії виконую, і тоді я зможу купити опцію дарувальник і подарувати комусь свій кораблик. Тож, що ми будемо робити? Я зараз буду записувати цю сесію, сесію відео, мабуть, штук десять вийде, про різні кораблики. Ух, слухай, Фегене, непогано ти так маневруєш. Для того, щоб вантажик підібрати. Красавчик, респектую, гарно ти його вмієш. Далі, поки ви будете писати коментарі, мабуть, якийсь час пройде, поки я дійду до кінця проходження, познімаю його, позаписую відео, потім треба все це змонтувати, гарненько виставити. І що мені ще буде необхідно? Так, давай, Фегнен, доганяй вже на фініш, не треба тобі всі ці бочки шукати. Ем, давай на фініш і зразу поїдемо на парових корветах ще один е, інший острів, один раз обійдемо, та й на сьогодні буде досить. І що я хотів сказати? А, ось що, що я не відкриваю спеціально наступні мапи, щоб не з'явились е, кораблі, того що якщо я зараз буду знімати про Караку, про Флейт і про, е, які там у нас ще кораблі зараз плавають, Галеру, то наразі всі інші опоненти будуть актуальні, всі будуть е, якби нормальні суперники будуть, і буде цікаво в відкрите море вийти і е, піти на цей, на, <laughs> на абордаж, наступ і ще таке інше. А якщо у мене вже в відкритому морі будуть лінкори другого, першого рангу, військові галеони, то на цих всіх галерах я вам нормальний контент, контент не зніму. Тому, тому у мене така стратегія. Щодо м, цього е, дуже цікавого, е, як це називається, баг, дуже цікавого багу, який ми виявили, точніше не ми, а один з наших підписників я виявив в цій грі. Я збираюсь вам про нього окремий випуск зняти, має бути дуже цікаво, але прямо зараз наразі я не можу його перевірити, оскільки я ще не відкрив ту мапу.
Ми не впорались.
Тож, як тільки перевірю, то е, як тільки туди дійду, то зніму про це відео.
Останній сеанс.